Цей чоловік своє ім'я зробив сам. Він скульптор всеукраїнського масштабу, член Національної спілки художників України, автор більше двох десятків пам'ятників та пам'ятних знаків. Для скульптора Володимира Шолудька путівкою до визнання стали велике бажання, праця та іскра Божа, покликання творити неповторні скульптурні образи, які гідно оцінені державою, пошановані громадськістю. А для митця це найвища нагорода. Володимир
Композиція із тваринами, тобто коні, люди, значить, там, ну, різні, і звірі, там, різні, широкий діапазон.
Але якщо виокремити основну тему його творчості як скульптора-монументаліста, то це, звичайно, історична тема, яка завжди цікавила Володимира Борисовича. Він відтворює духовних світочів України і славні постаті нашої історії та культури, викохані уявою майстра і витесані творчою рукою з каменю, повертаються у наше сьогодення. Пам'ятник видатному українському письменнику, учаснику національно-визвольної боротьби українців, редактору газети «Волинь» Уласу Самчуку – витвір рук Володимира Шолудька. Загальна висота композиції становить три метри п'ятнадцять сантиметрів, і вона природно вписалася в оточуюче архітектурне середовище театральної площі міста.
Володимир Борисович дуже глибока людина, і я це зрозумів не тільки по Марії Несвицькій, а коли ми разом працювали над пам'ятником Уласу Самчуку, Климу Савуру, він теж вивчав і зброю, і одяг, і настрої.
Рівненська. От ми вирішили її посадити на от такий, таке крісло, якби не трон, а таке, знаєте, воно, по-перше, що це речі, які були, ну, віднайдені із, скажімо, літератури, із музеїв, із документів італійського виробництва. Тобто той період знать українська користувалася і меблями італійськими, і одягом, до речі, італійським. От. І тому багато допомагали мені і краєзнавці, краєзнавчого музею, з Дубенського замку музею Петро Петрович Смолін, тоді він був директором заповідника, ось, і надав відповідні документи, от, фотографії і так далі.
Співпраця мені дуже приємно на пам'ятник Марії Несвицької, коли ми разом ходили по музеям, він дивився е, одежу тої епохи, е, крісла тої епохи, а от щоб максимально відтворити, наблизити е, княжню, княжну Марію Несвицьку е, до того образу, яку він втілював.
Подивіться, як ззаду е, з, м, оце крісло і спинка того крісла, як вона е, проглядається на силует, як крила ззаду. Це як крила, як берегині, як янгола і так далі. От тут, тут трошки такої поетичності, знаєте, де, тобто не тільки історична, скажімо, а трошки апоетизована постать. Коли от відновлюючи історичні імена наших таких знакових постатей, я дуже багато знаю про них. І таке, такого знаю хорошого, позитивного, що хочеться відразу приступити до е, начерку там, олівцем якоїсь композиції, присвяченій тій чи іншій постаті.
Володимир Шолудько народився в Здовбиці на Рівненщині. З раннього дитинства він відчував потяг до музики. З сусідом часто розтягував міхи гармошки. Можливо, світ музики втратив відмінного музиканта і композитора? Але це не єдиний талант, яким був наділений хлопчина. Навчаючись у школі, батьки Володимира помітили ще один хист у сина – дитяче
Дуже настійливо так якось це малював. От, і в мене це виходило. Саме, що це, я це відчував і дуже мені подобалося. І ця, ця цікавість така з дитячої перейшла у серйозну таку професію.
Потім було Вижницьке училище прикладного мистецтва, а там школа талановитих педагогів. Той буковинський період життя залишив приємні спогади у Володимира Борисовича. Потім служба в армії, далі Київський державний художній інститут, нині Національна академія образотворчого мистецтва та архітектури, який митець згадує з великою шаною. Володимира до мистецького храму ввели такі визначні майстри, як народний художник України Валентин Борисенко та академік Василь Бородай, чию майстерню Шолудько закінчив на відмінно у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Дипломна робота молодого скульптора одержала високу оцінку та рекомендацію від Міністерства культури встановити пам'ятник Шевченку у парку міста Ковеля Волинської області. Однак ця подія відкладалася на довгі шістнадцять років. Весь цей час виліплена фігура поета простояла в майстерні. І лише двадцять четвертого серпня дві тисячі п'ятого року відбулось нарешті відкриття пам'ятника Кобзареві. До речі, цей пам'ятник Кобзареві, кажуть, найбільший у світі. І критики вважають, що це чи не найперший монумент поетові за роки незалежності України, який має значну мистецьку цінність. На відкритті монумента Іван Драч сказав пам'ятні слова: «З таким Шевченком можна боротися за Україну». А от міський голова Ковеля продовжив: шлях Тараса Григоровича Шевченка до ковельчан був довгим і складним. Побувавши тут вперше у складі наукової експедиції, він вдруге прийшов на Волинь у бронзі і граніті, дякуючи таланту та польоту творчої фантазії скульптора Володимира Шолудька.
Часом працюєш, не вдається. Знову переробляєш, знову, значить, то відходиш на віддаль, дивишся, вже ніби заспокоївся, ніби форма нормально працює. А з другої сторони знову побійшов, знову щось там трошки не вистачає. І це все йде на, ну, на такому рівні емоційному. І хочеться хорошу таку позитивну енергетику туди, в цю форму вкласти. Обов'язково, бо художник – це тільки на позитиві. Це, якщо негатив, то це не художник, це антихудожник.
Йому притаманна ця глибина пошуку образу, і це дуже імпонує. Не як скульптор, як художник має свій погляд на свої речі, на, на свої речі. І якщо я бачу по одному те саме, він трошки по-іншому бачу, але в творчих дискусіях ми якось знаходимо спільну мову, тому що хочемо зробити якнайкраще, якнайдосконаліше. І тому в цих творчих дискусіях народжуються, ну, ті продукти, ті твори, які сьогодні є.
Пишаюсь тим, що знайомий з Володимиром Шолудько, знайомі вже дуже багато років, ще працювали, по суті, після армії, як я прийшов після армії, ми працювали разом в художньому комбінаті. Володимир був більше по скульптурі, я по ескізам, по наглядній агітації, по оформленню Рівне, області і в Україні різні об'єкти. Але на деяких об'єктах також і працювали з Володимиром, там мозаїки викладали великі, там чомусь допомагав. Скульптуру я не робив, бо це його профіль більше, але е, в таких допоміжних роботах ми разом е, працювали.
Це душа, це е, спосіб мислення, спосіб життя, розумієте? Тобто е, тут, е, скажімо, перше думаєш за те, щоб гарно, якісно зробити композицію, любу, люб, любої теми. Ось. Аж тоді вже, значить, там якісь винагороди і так далі. Неприємно, коли е, тебе не бачать художника, а тебе бачать як заробітчанина. Я відразу це кажу. Ці, е, кожна робота вартує, обов'язково вартує. Щось, але ми не заробітчани, ми художники, ми творці. Ми, якби, як е, Борис Чіп, відомий поет наш, мій товариш, сказав, мені таку дарственну надпис написав, на співпрацю з Богом, бо він єдиний є творець.
З кінця дев'яностих Володимир Шолудько проживає в Києві, бо так розпорядилася доля, що головною життєвою гаванню стала для нього столиця. Зрештою, це закономірно, що столиця забирає кращі таланти під свій покров. Він орендує з художниками, іконописцями приміщення під майстерню на території заповідника Києво-Печерської лаври. Саме в тій майстерні він започатковує і реалізовує скульптурні композиції своїх кам'яних шедеврів.
От по життю мені здалося, дуже багато в мене хороших людей, друзів зустрічається. І саме, що я якраз і в місті то такому святому творю, майстерня знаходиться у державному заповіднику Києво-Печерська лавра. Це тридцятий корпус, і там у нас тридцять художників, там різні і графіки, і живописці, от, і іконописці, там відділ сакрального мистецтва такої спеціальної. Ось. І там мені дуже гарно <laughs> працюється, твориться. От завжди, коли навіть виїжджаю десь на то, приїжджаю знову, десь виїжджаю в інше місце, там, бо я багато роз'їжджаю, і об'єкти в мене по Україні. Тому я виїжджаю на декілька місяців, там, скажімо, вертаюся, і там я набираюся сил, енергії, тої позитивної енергії. От. І то, то, отака, отаке життя в мене, воно рухливе.
Володимир Шолудько – лауреат багатьох всеукраїнських конкурсів, автор пам'ятників Дмитру Клячківському, легендарному командиру УПА «Північ», полковнику Климу Савуру в місті Рівному. У селищі Оржів встановлено пам'ятну дошку командиру одного з перших відділів УПА Сергію Качинському. Відкрито пам'ятник погруддя Симону Петлюрі, перший на теренах України в Рівному. На Львівщині в місті Червонограді у співавторстві з Миколою Королем створено пам'ятник борцям за волю України. Пам'ятники Георгію Гонгадзе і журналістам, загиблим за свободу слова у Києві, засновникам Києво-Печерської лаври Антонію Печерському і Феодосію Печерському – це теж витвори мистецтва Володимира Шолудька. Це далеко не повний список робіт відомого українського скульптора, твори якого знаходяться в приватних колекціях та за кордоном.
Співпраця, яка почалася багато років тому, продовжується на сьогоднішній день. Ми разом зробили з ним пам'ятник Героям Небесної Сотні і бійцям АТО в центрі міста, от, який на конкурсі було відібрано як найкращий, тому що це такий алегоричний образ, який не старіє з часом, от, і мав би втілювати світлі ідеї, які були притаманні героям Небесної Сотні.
Зараз ми працюємо із своїми колегами. Стефан Загайкевич, Юрій Козирацький і я. І Олег Пінчук, якого я вже згадував. Ось, працюємо над кінною скульптурою борцям за волю незалежність України для міста Дубно. Зараз вона робиться величину споруди шестиметрова. Звичайно, робиться в такому приміщенні, накритим прозорою плівкою і так далі. От, щоб було період зараз холодний, да, от різні температурні впливи. Ось, і думаємо, що ми її на, на весну закінчимо, зробимо. Дуже цікаво працювати, складно і цікаво.
Іде співпраця над <clears throat> пам'ятником Гіппократу в санаторії «Червона калина». Ми далі продовжуємо працювати над образом дітей підземелля, які, ну, теж характерні тільки для нашого міста і ні для якого іншого, і вони могли б стати, ну, як сьогодні модно казати, брендом нашого міста.
Ще зазначу, що Володимир є автором от разом, разом по ескізам ось цієї скульптурки, це невеличка композиція, це гран-прі фотовернісажу на Покрову вже в цьому році, це одинадцятий екземпляр, от якраз це його е, робота.
Яка розійшлась по, по усьому світу. От вона була і в Австралії, ця робота відправлена, і в Аргентину, і в Китай, і в Італію, в Німеччину, в Україну, в Україну два автори отримали. От, тобто вона роз'їхалась по всьому світу.
Свій творчий великий потенціал Володимир Шолудько розкрив у багатьох інших роботах. У вільний від роботи час любить подорожувати, організовує для художників, поетів екскурсії Волинню, Буковинським краєм та Рівненщиною.
У мене є три сакральних місця. Це батьківщина Здовбиця, там, де я народився. Ось, і, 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 і почав малювати, як кажуть, да? Обмалював все село. <laughs> Виходив, виходив на етюди, писав. Ось, потім, там, де я здобув освіту, першу освіту професійну в Вижницькому училищі прикладного мистецтва на Буковині. Це прекрасний, чудовий край, і багато і хороших людей, дуже багато, умільці, народні умільці там через одного, а може і кожен. Ось. А третє місце – це Києво-Печерська лавра, там, де майстерня. У мене отам то, теж сакральне місце. І коли я е, теж е, ну, от працюєш, працюєш, робота там, е, скажімо, входиш в ту роботу і трошки зашорений. Ось. А тоді, щоб розвіятися, то я завжди в машину. Добре, що транспорт є. Дуже, дуже, дуже та машина мене виручає. Ось. І їду по своїх друзях, що в Черкаси, що на Буковину, в Карпати, туди, ну, по, по Карпатах, по. Сюди на Волинь, туди аж на Світязь, туди, в ту сторону. Маю з собою етюдник. І тільки де можливість, раз то я ще живописом займаюся, то я е, так, ну, вважаю, що це моє, ну, скажімо, це хобі, це, це просто я любительський такий живописець.
Ми знаємо Володимира більше як е, скульптора, а він же ж хороший художник, живописець. В нього є гарні, ну зараз, можливо, менше працює в цьому напрямку, але є дуже класні живописні роботи. Ну, мабуть, це треба подивитися його в майстерні. І я завжди кажу Володимиру, кажу, давай ти себе реалізовуй не тільки як і скульптор, а також і як художник-живописець. Хоча він трошки скромніший на рахунок цього, але він дуже відчуває гарний колір, композицію, от, тому мене в ньому це захоплює.
Володя Шолудько, ну, сьогодні він вже Володимир Борисович, він вже має ім'я, і не ім'я не тільки для мене, не тільки в Рівному. Це скульптор такого українського значення. Його дуже багато пам'ятників, ну, по всій Україні, по всій Україні.
Художник, він весь час повинен вчитися, він не повинен на, на місці, скажімо, щось там зробив, те, те вже ніби і все достатньо, і шукати нові форми, нові, нові засоби вираження і так далі. Так далі. Тобто це життєва позиція.
Володимир Борисович має двох синів, один з яких йде батьковим професійним шляхом. Можливо, справа і величезний талант Володимира Шолудька матиме продовження у дітях і внуках.
Володимир Борисович, і для мене, я дуже радий, що маю такого товариша, маю такого товариша по професії, мудрого, креативного, відданого своїй професії.
Я щаслива людина, я чітко, що, по-перше, що по своїй вибору своїй професії. Саме ця професія якраз мені і підходить, і я отримую від неї масу задоволення. Те, що я бачу у стан такий в країні зараз, це тимчасовий. Я вірю в світле майбутнє України і завжди на цьому позитиві треба, і я закликаю всіх вірити в світле майбутнє, не просто словом, а чисто справу якусь робити.
Як кажуть, художники – це свого роду відображення того, що відбувається в суспільстві. Якщо в суспільстві купують витвори мистецтва, значить все в порядку. Якщо ж перестають купувати, значить щось не так. Нині доволі непростий період життя, але незважаючи на певні труднощі, Володимир Шолудько знаходиться у постійному творчому пошуку і оптимістично дивиться в майбутнє. Від пам'ятника до пам'ятника росте майстерність скульптора Володимира Шолудька. Нині він добре відомий в Україні як один із найталановитіших та перспективних пластиків монументальних форм. Попереду нові творчі пошуки, нові роботи та нові звершення.